27 серпня 2008 року у центрі Києва лунають найненависніші тут футбольні слова: «Спартак», «Москва», «Росія». У відповідь летять лайка та фаєри. Від серйозніших наслідків приїжджих фанатів уберігає мур із тіл правоохоронців. Очікували і гіршого. «Динамо» — «Спартак» – головне футбольне протистояння на території колишнього СРСР. Найпринциповіше на полі, ці клуби найтитулованіші у Союзі, та найжорсткіше за його межами. З масовими бійками до крові. Траплялося, що і з розтрощеними потягами. З того часу зросли нові покоління фанатів, які вже генетично закляті суперники. А те, що ворожнеча відбувається переважно заочно, додає завзятості при особистих зустрічах. Востаннє спартаківські гостювали у Києві за 10 років до цього на матчі збірних. Виїзд 94-го теж закінчився для них поразкою. Тоді «Динамо» виграло у «Спартака» у групі Ліги чемпіонів. Знову Ліга чемпіонів. Але тепер матч-відповідь останнього раунду кваліфікації. Шансів її пройти у росіян вже фактично немає.
Приглашаются участники матча.
У першій грі в Москві «Динамо» відповідає на швидко пропущений м'яч чотирма голами поспіль. У Ісмаеля Бангура та Артема Мілевського по дублю. Кияни завдають «Спартаку» найбільшої домашньої поразки в єврокубках.
Передача на Ковача.
Бангура!
Ковач відразу назад.
Бангура!
Помиляється.
Бангура! Гол! 1-1! Ісмаель Бангура забиває м'яч зараз у ворота московського «Спартака». Передача на правий фланг. Нінкович! Можна пробивати. Нінкович віддає під удар. Бангура розвертається. Б'є Бангура!
Дістає.
Мілевський, 2-1! Хороша передача, немає положення поза грою. Бангура! 3-1! Бангура зараз оббігає зараз Сіраника, немає порушення правил. Під удар! Гол! 4-1! Мілевський забиває четвертий м'яч у ворота московського «Спартака». 4-1!
Я завжди коментував дуже емоційно, але були особливі матчі. Гру у Москві ми коментували зі студії, а київський поєдинок тут, з динамівського стадіону, прямо ось звідси, і вболівальники сиділи прямо переді мною. За загального рахунку 7-2 сталася така історія. Молода симпатична дівчинка, яка дуже ретельно стежила за діями Артема Мілевського на футбольному полі і дуже бурхливо на це реагувала, під час одного з епізодів, під час одного з замахів Мілевського вистрибнула з криком «Міля! Досить!» І Мілевський прямісінько поклав м'яч у кут воріт «Спартака». Це був момент футбольного естетичного екстазу.
Спартачів на стадіоні менше тисячі. Вони немов своєрідний прищ на тлі та для решти вболівальників. Маленький, червоний, він заважає дивитися футбол, бо безупинно свербить провокаційними жестами і кричалками. Трибуни відповідають аналогічно. Сторони змагаються у креативності, тут у спартаківських більше домашніх заготовок, та у гучності. Тут динамівські реалізовують чисельну перевагу. Фанати зосереджуються на власному протистоянні. І хто зна, куди вони дивляться частіше – на футбольне поле чи на трибуни, в бік особистих опонентів.
Только «Спартак» и только победа. Так починає матч гостьовий сектор. «Динамо» з Дніпра, Київ, Київ, ура! Відповідає місцева публіка. Атмосфера на стадіоні максимально гаряча. Найпринциповіший суперник з радянських часів знову в Києві. Після одного з голів форвард «Динамо» Бангура підбігає близько до гостьового сектору «Спартака», звідки в його бік одразу летять монети, запальничка і навіть мобільний телефон. На той момент дуже дорога річ. Росіяни були максимально злі. Вони не збиралися програвати українцям ані на полі, ані за його межами. Приїзд фанатів «Спартака» до Києва активізував фан-рух всієї України. Бійки з уболівальниками «Спартака» відбувалися в різних районах Києва вже за кілька днів до цього матчу, тому що росіяни приїхали завчасно. І всі, хто хотіли знайти проблеми, могли це зробити в місті. А ось потрапити на стадіон змогли далеко не всі, тому що через реконструкцію Олімпійського до Євро 2012 матч відбувався на стадіоні «Динамо», який вміщає 17 тисяч. Мізер, як для такого протистояння. В запасі залишаються ветерани Шовковський і Несмачний, які у Москві були в основі київського клубу. Сезон лише нещодавно розпочався, і тому фанатів ще трохи бентежить присутність або відсутність на полі якихось футболістів.
Уболівальники ще звикають до нової команди, яку будує Юрій Сьомін. Повністю роботу ще не завершено, але футбол «Динамо» фанатам вже дуже подобається. Мілевський робить дубль. Ще по голу у Бангура і Алієва. «Динамо» знову виграє 4-1. У «Спартака» антирекорд у плей-офф Єврокубків. Гра «Динамо-Спартак» – це подія ледь не загальнодержавна. Тому у ВІП-ложі теж аншлаг. Звісно, там не так тісно, як на трибунах, і не так весело. Матчі «Динамо» Леонід Кравчук відвідує постійно. Він і Леонід Кучма – найфутбольніші президенти України. А ось Віктора Ющенка затятим вболівальником назвати важко. Чинний президент відвідує футбол переважно тому, що це позитивно впливає на імідж і рейтинги.
Фанати з побоюваннями ставляться до присутності Ющенка у віп-ложі. У нього репутація нефартового. Але саме за часів Ющенка наші вболівальники починають вигукувати «Слава Україні! Героям слава!» та регулярно виконувати гімн України. Після помаранчевої революції на українських стадіонах побільшало українських кричалок та гасел. Переважно вони політичного та патріотичного забарвлення.
2011 ультрас із Києва і Львова скандують «Спасибо жителям Донбаса за президента Януковича». Фанати вперше настільки радикально та демонстративно критикують владу. За 3 роки після цього ультрас усіх вітчизняних клубів об'єднаються для захисту спочатку Майдану, а потім й усієї України. І виконують найвідоміший політичний хід – той, що про президента Росії. Але це буде набагато пізніше. А тоді, у 2008 році, стосунки між двома країнами були дуже напруженими. І на стадіоні це дуже добре відчувається.
Після завершення матчу московські фанати залишаються на секторі в оточенні правоохоронців доти, доки зі стадіону не підуть місцеві уболівальники. З арени кияни йдуть під сектором спартаківців. І майже кожен з динамівських фанатів підіймають погляд, щоб глянути на опонентів. Вони дивляться знизу, але винятково зверхньо. Злорадісним поглядом багато хто не обмежується. Лайка та непристойні жести мають остаточно добити опонентів. Юрба йде приблизно півгодини. Це своєрідний парад переможців. Спартаківці не хочуть це бачити, але доводиться. Вигуки «окупанти» – це реакція фанатів на те, що днями Росія окупувала частину Грузії. Збройний конфлікт у Південній Осетії і Абхазії ще триває. Україна в ньому підтримує Тбілісі. Тут вже не вважають Росію відверто дружнім сусідом і вже занепокоєні її імперськими амбіціями. А події на стадіоні – немов ілюстрація нових політичних відносин між країнами.